Ви дізнаєтесь про 15 дій або поведінки людей до собак, які можуть дратувати вашу собаку. І майже кожен господар робить хоча б одну із цих помилок, а пункт 15 може вас здивувати. Отже, перша дія, яка не подобається собаці. Довго дивитись собаці в очі. Для людини зоровий контакт – це спосіб показати цікавість або дружелюбність, але для собаки прямий і довгий погляд означає зовсім інше. У світі собак пильний погляд – це виклик, ознака домінування або навіть погроза. Іменно так вовки або дикі собаки показують, що готові до конфлікту. Якщо довго дивитись собаці в очі, вона може почати відчувати себе некомфортно, відвести погляд, позіхнути або навіть облизати ніс. Це її спроба уникнути напруженої ситуації. Якщо ж все-таки собака відчуває себе загнаною в кут, вона може сприйняти погляд як агресію і відповісти гарчанням або навіть укусити. Особливо це актуально для незнайомих собак, яких краще не провокувати такою поведінкою. Проте, якщо собака довіряє вам, вона може спокійно витримувати зоровий контакт і навіть використовувати його як спосіб спілкування з господарем. Багато домашніх улюбленців навчились розуміти, що погляд господаря не несе загрози їм, а означає очікування команди або взаємодії.